Всім привіт, шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад. І сьогодні ми граємо різдвяну гру під назвою Irony of Nightmares. Щось зв'язане з жахливою, з кошмарами, коротше. Ну і така різдвяна обстановка, звісно ж, я в різдвяній шапочці. Ну і я вітаю вас з Новим роком та святами, з вашими близькими людьми та й рідними. Так що не будемо балакати, ми почнемо гру. Я, чесно кажучи, не знаю, про що ця гра кажеться, я не розумію, але це різдвяна обстановка, різдвяний хорор, типу. Ой, бляха, щось занадто сильно я балакаю останнім часом. Тут нема українізатора. Зажми ліву кнопку миші, тянеш. Зажати? Бляха, що це було? Ми зразу починаємо тако. Так. Йо-моє. Типічний українська, ну, у всіх країнах СНГ. Качалка, гітара, коврик. Різдвяна обстановка там. Кнопка ми. А, це об'ясняє, яка там користуватись. А гітарою може користуватись? Да, можу. Давай, зіграємо соло. Принтер Сам Сусам. Вау, це мій любимий принтер. А, ніфіга собі. А, ніфіга собі обставина. Є хтось в шафі? Отак сразу починаємо так файно. Не звертайте увагу, що я в темноті сижу. Ні, ніфіга собі велика хата. Ну, тако скажу. Ох. Ялинка. Ми поставили ялинку теж. Різдвяна обстановка. Бляха. Beautiful tree. Бля. Не. Фонарик у мене є вообще чи ні? А фонарик буде у мене, ні? Щось я не хочу йти туди. Блін, на дворі мороз. А у нас снігу нема, блін, у нашому місці. Треба колись в гори заїхати. І покидатися сніжками. Я боюсь відкривати. Ну, звісно ж. Кожен хорор, блін. Фонарик дайте мені хоча б. Фонарик. Що це? А.
А, чекай. Відкрийте. О-хо-хо, бляха, так охо, хорор починає. Що це? Я ніфіга не бачу, що я відкрив. І? А. А. Супер. Надіюсь, нікого не буде. Включимо світло. Не поняв. Хто виключив світло? Закриємо ці. Хто виключив світло? Бляха, мене вже лякає ця обстановка. Та ну його нафіг, блін. Ну що, сцикло якесь тут? Бери, бери фонарик. Що? Скажіть, будь ласка, а кожен із вас тримає телефон? Бляха. Це що? Це що, борщ? Курва, різдвяний. Щас. Хтось об'ясніть мені, бо я ніколи не мав телевізор на кухні. Ну то що, типу, на кухні. Ну тут у мене різне. Що, будемо жерти? Хтось додав борщ з серцем? Що? Така реакція у мене. Просто зашибісь реакція у мене. Посуду не помили. Тут серце, блін. Тут. Щось є нормальне? Блін. Я можу ритись тут десь? Тут серце, що робити? Та ну його нафіг, ми йдемо звідси. Вау! Двері закрий. Мене це вже лякає. Бляха, муха! Ти чо, бляха? Вроді різдвяна обстановка, бонус she was. Дивитися, що? Ти що, дзьобнувся, свиня? Свинина. Бляха, я обісрався.
Здесь нікого не буде. Так, закриємо двері тут. І тут. Закриємо двері. Та ну нафіг, я туди не зайду. Тут закрито. Значить, йдемо туди. О, бляха, ти муха! Дзвінок є? Так, нам не сюди. Якщо щось вилетить на мене, я обісруся нафіг, блін. А це ще хто? Чувак. В таким елегантному костюмі. З світящимся очами. О! Бляха. Бляха, мене вже... Агоу. Є хто дома? Це чому? Це штука залізла всередину моєї хати. Що мені робити? Та не закривайте двері, блін. Вертаємося в кімнату? Ні? Не вертаємося в кімнату? Мені треба щось знайти? Молоток. Мені вже не подобаються ці звуки. Мені вже не подобаються ці звуки. Ні, я розумію, кровавий душ. Щось новеньке. Я нафіг закриюсь. Я серйозно, якщо щось вилізеть, я офігею, блін, я обісрусь. Він тут буде чи що? Я обісруся, блін, зараз. Конкретно. Що маємо шукати тут? А. Мать.
Мать його, бляха, за ногу. Пішов ти нафіг. Вусатий ма... Я ліпше піду в кімнату. Чому моя кімната відкрита? Шафа. Комп. Я ще гучність на максимум включу у мене. Ми за комп'ютером маємо сісти. Нажмите кнопку мыши, чтобы посмотреть. Что мне смотреть? Чат. Эй, ты, я знаю, что... Эй, я знаю, что ты там. Чекай. Тобі треба поспішити, ти хочеш звідси вийти? <laughs> Я пишу на англійському. <laughs> Так і думав. В тебе є одна можливість. Зробиш все, як я скажу. Зможеш вийти. Не зможеш залишитися там назавжди, но з своїм новим другом. Готовий слухати? Yes. Слухай важливо. Слухай уважно. Зараз я відкрию двері в сусідню кімнату. Всередині знайдеш игрушечный дом і не. На неї є ключ, ви. Беріть ключ і йдіть на вихід. Даже не думаю обертатись. Щастить. Ой. Вийти. А хто цей чувак? В смысле? А ключ? Ключ?
Тікати маємо? Окей, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Давай, тікай. Біжим. Як можна бистріше біжим. В смысле? Що це за звуки? Чого? Це ви? Ви що, знущаєтесь наді мною, люди? Це все мені? А ви насправді добрі, да? Ви комедісти, блін. А, вас ще дуже багато. Да. Да, ви що? Ой, бляха, муха. Пацани, ви чо? Ви чо? Погана кінцівка. А, тут є ще одні кінцівки? Матінко, я. Куди я маю йти? Ой, бляха, муха. Куди я маю йти? Сюди? Бляха, муха. Ви мертві. Мать його заново. Я забив в Ютубі, як пройти на гарну кінцівку. Не бійтесь, я в кінцівку не додивився. Просто подивився, як її получити. Чекай, там я подивився одне відео лише. Там треба написати тут Ноель. Mystery. Ага, ачівка. Hello. Hello. Привет. Чекай. Who are you? Хто ти? Тобі точно потрібна моя допомога. Ти случайно не застряв в інді хоррор? В інді хоррор. Так. Так, я застряв в інді-хоррорної грі. От лайно. Я цю гру вже проходив і зараз намагаюсь знайти її слабе місце. Щоб вийти з цієї гри щоб витягнути тебе, почекай трохи. У мене є гарна новина та погана. З какої начать? Good.
Хороша новина в тому, що каже. Здається, на цьому сервері в тебе є пошли. Що в цьому сервері в тебе пішли збої. І це може допомогти тобі вийти звідси. А погана новина в тому, що сервер запечатаний, а я ніяк не можу проникнути в нього. То... Поэтому тебе лично, я тобі не можу ніяк допомогти. Ти бачив щось дивне? Странне. Просто yes напишу. Странно, дивно, гра, походу, не може удалити вихід, Намагайся сховатися від нього. Бляха, він дихає мені в спину. Чувак в моєму хаті. В моїй хаті, ну. Та ну тебе, Нілон. Тепер це. Verum out. Out. Put. Що я зробив? Мені звіздець, походу. Фонарик здох, походу. Що за кімната?
Дивитися в страху в лице? Ну давай. Я тебе не боюсь. Я тебе не боюсь. Ну, я взглянув. Я заглянув страхові в лице. Давай, давай. Гамно. Що тут маю шукати? Я дивлюсь тобі в очі, дивлюсь. Я що, спідран маю тут робити? А, я поняв. Я зрозумів, як це працює. Давай, повернись. І останній. Ключей нема. Не боюсь я тебе. А якщо обернуся, я здохну, певно. Нахаль, ключей ніде нема. Напевно, повернеться. Я не знаю, що робити. Чмо. А, тут. І що це? Чого? Куда? Куда мені треба йти? Алло? Щось мені треба? Я його переміг? Що сталося? На вихід треба? Нам на вихід? Не, нам не на вихід. А куди нам? Ну, я глянув страху в лице. Пробіл. Чекай, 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 чекай.
Що я відкрив? Що я відкрив, вибачте? Оце, бляха, що? А, це все? Бляха, я в матрицю попав. Матриця. В смысле? Шкода, я тут бігти не можу. В смысле? Що тут? А що тут? Це що, ми жили весь цей день, весь цей час у матриці? Exit. Бляха, як жужить мій вухо. Ніхто не буде за мною йти? Нарешті вихід! А, і це все? Автор Дмитрій Мозохін і Ренат Курочкін. Що ж, шановні глядачі мого каналу, на цьому закінчується Irony of Nightmares. Ну, дуже інтересна гра. Ну і звісно, ну і що я можу вже сказати? Інтересна гра і все. Що ж, шановні глядачі мого каналу, бажаю вам файних, файних свят, щоб ви відсвяткували своїми друзями, своїми рідними, всіма, коротше. Що я можу ще сказати? Веселого Різдва і всім пока!